Добрий день! Сьогодні у нас буде розбор сил Фуджитори Арамаки, наскільки вони сильні та кого вони способні победить. Я знаю, що є ті, хто вважають мене хейтером та предвзятим к Арамаки. Скажу так, предвзятость, можливо, є, но хейта ніякого немає. Я наоборот хочу, щоб Арамаки був дуже сильним адміралом, десь близьким по силі Кізару і так далі. Но я сужу по тому, що нам известно, по тому, що нам известно, он зараз далеко не сильний персонаж. Що касається його очів, почнемо з битви Кінга і Куїна. Вони там були не фуловими, якби вони там були фуловими, це було б хороше достижение. А так, це десь очива на уровні Марко, коли він їх здержував. Дальше битва з ножнами. І як мені сказали після одного з відео, де я сказав, що його радіус атаки п'ять метрів, зараз признаю, я тогда ошибся, його радіус атаки більше п'яти метрів. Способності. Його логія доволі таки прикольна по своєму действию. Зазвичай логії просто-напросто не дають наносити урон. Розтворяючи на елементи і все таке, його логія замість этого дає йому регенерацію. Плюс ще парочку способностей різної полезності. Що касається атаки від Момоноскі. Він після тої атаки почти повністю уничтожився, і, на жаль, у нас немає зараз причин, що він може ще більше восстанавливатись. Тому спокійно можна говорити, що він відлітає від ваншота Кайдо, Луфі і так далі. В своєму тірлісту його поставлю вище Кінга, но ниже Ямато. Та не треба говорити, що, що Ямато приймала в тому бою активне участие. Вона один раз в базі ударила, это все. Тому да, нехай у нас Арамаки поки що десь тут побуде, але я зразу скажу, що много є потенціал, і в теорії він може піднятись вище. Із ниже стоящих персонажів тірліста його контр Тіч, поэтому якщо проходила битва между Тичом та Арамаки, я би поставив би на Тича. Дальше у нас Фуджитора. Парамечі, гравітація і супер крутой меч. Также у нього є дуже крута воля наблюдения. Скорее всього можна підв'язати його волю наблюдения під пасивну волю наблюдения. На моїй пам'яті є тільки два персонажі, у которых пасивна воля наблюдения. Но можливо їх більше. Зараз поставлю його на самий верх тіра лучше середнього. За счет крутого меча він зможе пробити Ямато та нанести їй урон. Повторюся, що ці персонажі в майбутньому можуть піднятися вверх. Як хтось уже міг понять, це відео експеримент на стереозвук, і дане відео буде проходити два етапи монтажа. Зразу скажу, якщо даже в этом відео получится стереозвук, я його не обіцяю в наступних відео. На этом фрагменте хороший звук заканчивается, переходимо по Дамону. Давайте так, це відео получилось дуже коротке, і якщо я його випущу, воно собере двадцять просмотрів і на этом все. Поэтому його треба якось розтягнути. Тому трошки поговоримо о много D персонажей. Давайте для початку поймемо, що таке чотири D. один D чи точка, два D вона не має ніякої глибини або ніякої товщини, бо вона має тільки два показателя. три D має висоту, ширину, длину. чотири D це вже научна фантастика, але по логіці вона ще має мати дополнительно плюс один показатель. Як же все виглядить? Допустим, у нас є куб. два D существа будуть виглядати тільки на одній стороні цього куба. Три D существа можуть передвигатись внутри этого куба. Вверх, вниз, вліво, вправо. Бок, в сторону, вперед, назад і так далі. А для чотири D це така научна фантастика, і ми навіть чотири D представити не можемо. Но по логіці це має бути як в куб в куб, але це має бути як сторона два D для три D.
Якщо вам так не стало понятно, то можу порекомендувати вам це відео. І в принципі, все, що я зараз говорив, это не важно. Потому что более чем в девяноста процентах случаев четыре D, пять D, шесть D не подразумевает, что додавание стороны, а просто замена понятия. Типа четыре и пять D это время, пространство, мысли и так далее. Або просто возможность телепортирования на якихось измерения, які не можуть потрапити три D существа. Хоча на практиці большинство таких измерений ніяк по своїй мерності не отличаются від три D. Так даже коли чотири D персонажі типа абстрактні, зазвичай ця абстрактність їм нічого не дає. Типа п'ять D существо являється абстрактом із думок. Но по итогу якихось три D мечник, без ніяких супер-мега способностей, который просто може ударом, не знаю, район уничтожить, його може розробити пополам. Ну тут ясне діло становиться понятно, то що, ну хоч і говорить, що він із якихось смислів і так далі, але під этим терміном може подразумевати щось інше. Візьму пример із сезону Ложки. Отвязка от времени, організація времени і так далі. Но на практиці события починаються і закінчуються, можна там ходити і так далі. Коротше, время є. Чому вообще це все веду? Тож не треба вважати, що один персонаж чотири D сильніше всіх три D персонажів просто потому що чотири D. Бо на практиці чи чотири D або якийсь там статус може йому нічого не давати, треба судити на практиці. чотири D в різних произведениях може мати абсолютно різний смисл. Для когось ця інформація може показатись очевидно, що одинакові слова можуть мати різний смисл. Но прикол в тому, що много челиков, которые спорят о балансе сил, реально того не знають. Або просто питають, що зависить від того або иного персонажа. Тому, знаєте, не треба просто судити по количеству D, а ще треба судити по тому, що це де та є. Короче, обсудили два персонажа, обсудили одну тему и, по-моему, можно заканчивать видео. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, та всем пока.